Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Чаємо і робимо, і єднаємося, і пробуджуємо дух нашого народу, пробуджуємо нашу землю, як під час кожного славби Перуну. Під час кожної славби Перуну я до Перуна молюся, в кінці славби іде що? Іде закликання сили, сили Перунової. Воно в славбі зазвичай оті сили закликаються для того, щоб посвятити щось. Тобто, чи то бойовий прапор, чи то одіж якусь, так, що воїн одягає, там іде на передову. Ну, якусь річ, так, чи то обереги освячуються там, оце. І відповідно закликається сила летюча, вітер, сила горюча, пекуча, вогонь, сила текуча, вода і сила земна. Так? І то разом з перуновою силою закликається, освячується, власне. От. Ну, обереги в першу чергу, так, як то посвяти йдуть Перунові. А кожної неділі, коли ми ото робимо службу Перуну, то в кінці служби Перуна я, власне, не амулети освячую чи одіж якусь. Ну, якщо є на то потреба, хтось звертається, то, звісно, і це. Однак, в першу чергу, я закликаю ті сили, силу Перуну, і силу вітру, силу вогню, силу землі, силу води, аби вони освятили народ наш і освятили землю нашу, Україну. Аби та сила богів рідних була в народі нашому, в кожному, і в землі нашій, в кожному метрі. І то, відповідно, то розумієте, як зміст, який зміст, як змінюється та слава Перуна, вона в тому часі, ото війни, а це час нашої трансформації, оновлення всього народу, тут от, відповідно, і зміст такий, от, такий набагато ширший, набагато глибший. Ось. Тому, власне, так важливо і вкладати. Так? Кожен підсилює дію обряду в 7 разів. Це неймовірно. І тому, властиво, ми маємо бути на обряді. Так? Бо кожен з нас підсилює дію того обряду. Однак навіть не в тому зміст, а зміст в тому, що не може хтось чи там кілька чоловік відповідати за весь народ.
Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, у ті часи весняних дідів, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Ярило, батечко, прийди, сили свої благослови, сили свої наділи, силою своєю зціли, народ наш пробуди. Разом з Лелею Красною, воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми наділи, аби палала кожна чара їхня вогнем любови до кожної землі. Слава Ярилі, слава Лелі, слава Перуну.